Силам оборони вдалося розпочати новий наступ на Курщині, коли у ворога тривала ротація. Про це заявив офіцер резерву Збройних сил Андрій Крамаров. Він зазначив, що очікувати значних територіальних надбань не потрібно, адже ворог у будь-якому випадку почне підтягувати перегруповані боєздатні підрозділи на цей напрямок. Також Крамаров наголосив, що солдати К Н Д Р жодного тиску на українські сили не здійснили. Працівники Київської служби порятунку визволили немовля, яке кілька днів перебувало в заблокованій квартирі у Дніпровському районі. До оперативного чергового надійшло повідомлення про те, що на вулиці Азербайджанській чути плач дитини, яка вже кілька днів перебуває в замкненій квартирі. Рятувальники виїхали на місце події, і після деблокування дверей вони побачили немовля у вкрай критичному стані. Виявилося, що матері дитини шістнадцять років, де вона була весь час, з'ясовують. Малечі надали першу допомогу та передали її медикам.